Вітаю щиро вас, друзі, сьогоднішнім вечором. Як завжди, я починаю. Сьогодні досить цікаве питання. Я хочу на нього відповісти. Питання не сьогодні задали, не вчора, а давненько воно лежало, чекало свого часу. Ми цим займаємось досить системно, цим питанням, тому хочеться розповісти більш детально. Але я хочу вам подякувати за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. І прямо тепер під час етеру я прошу вас поставити вподобаєчку, прокоментувати, поділитися. YouTube це любить, значить це корисно нам. Для розповсюдження нашого контенту, ну, добре, що він україномовний і якось хочеться говорити тепер українською. Я, ви знаєте, передивляюся свої відео, я не буду їх видаляти. Ті, що російськомовні, хоча ви мені і рекомендуєте. Ну, це було моє життя, я був досить довго, розмовляв російською мовою і не вважав, що щось не так. Я не маю претензій для тих, хто не перейшов на українську, але для себе я зробив такий вибір. Я його буду притримуватися. І, отже, я дякую вам, друзі, за підтримку нашого каналу, спонсорську підтримку через системи YouTube, через Patreon, через каву. Дякую за участь в наших проектах, за фінансову підтримку прямими донатами і перерахуваннями на е... прямими донатами і перерахуваннями на благодійних внесків на благодійний фонд майстра. Я <clears throat> дякую вам, що ви... Але давайте піднатужимося і якось спробуємо хоча б відсотків на тридцять-сорок підняти перегляди нашого е, прямого етеру ввечері. Це важливо. Це важливо для людей. Чим більше людей слухають, можливо, я щось розумне скажу, а вдруг.
Отже, я дуже дякую. Запрошую на навчання, на навчання в академію, проходити семінар по безпековим питанням. Я запрошую вас на проходження марафонів «Здоров'я, фінанси, пара». Пара – це він і вона. Створення пари, реабілітація пари. Чудово, коли пара проходить цей марафон. Це взагалі шикарно. Отже, друзі, запитання, яке мені задала Тетяна. Велика подяка вам, майстер, за те, що підняли таку тему. Подяка за подяку. Зі словами «іще якось можна впоратись». Ну, язичок прикусуючи туди. Я завжди пам'ятаю про те, що слово срібло, мовчання золото, і мені це дуже допомагає. А як впоратись з думками? Ну, мовчання золото, я просто по-іншому трошки до цього ставлюсь. Говориш, коли не можеш мовчати. От, не тому, що ти там суперсправедливий, а тому, що вищі сили тобі говорять, іди і говори. От, якось так. Е, про думки. Як допомогти мозку проявляти тільки позитивні та благі думки? Отут момент. Мозку, мозок нічого не проявляє. Це не про думки. Ви не думаєте мозоком. Е, як стримати негативні думки? О, про війну, ціни, паразитів, які висмоктують життя і таке інше. Як вам вдається відганяти негативні думки? Я їх не відганяю, моя дорога. Перше. Мозок не породжує думки. Друге. Е, ті думки, що у вас в вашій, у вашому полі знаходяться, вони на вісімдесят відсотків не ваші. Не належать вам. Вони навіяні зовні. Джерел надзвичайно багато. Тому, коли ви почнете системно займатися своїми думками, ви не тільки у вас покращиться якість потоку думок, а їх стане набагато менше. Значно менше. І вони лишаться виключно вами, і ви, вашими, і ви будете вирішувати, які думки позитивні, які негативні. Саме тому ми настільки багато приділяємо уваги потоку думок на першому ступені академії. Даємо налаштування, розповідаємо, як це працює, ставимо програми і допомагаємо вам навчитися коригувати своїм потоком думок завдяки своєму вищому «я» і вашим ангелам-охоронцям. Колись я опікувався потоком думок, і це призвело до результату за три місяці кропіткої роботи двадцять чотири на сім. Але обставини мого життя почали змінюватись вже.
Через два, два тижні кропіткої роботи з думками. Але я навчився працювати з думками і під час сну. Я стирав те, що мені не подобалось, і під час сну, друзі. І це досить потужний результат. Коли ви контролюєте свої думки під час сну, уявіть собі, і це можливо. Зараз, <clears throat> це було п'ятнадцять років тому, і я тримаю стабільний результат з потоком думок п'ятнадцять років, відпрацювавши три місяці його назавжди. Да, появляються якісь думки, і е, я навчився переключатися з негативу. Е, я розумію, що таке ІПСО, що нас атакують інформаці-, інформацією. І треба пророзуміти, і поток інформації, який йде в медійному просторі, теж треба фільтрувати, так як і свої думки. Треба розуміти, що таке думка. Думка є програма енергія, як в комп'ютері. От і працюйте з нею, як з комп'ютером. Більш детально я, звісно, вас навчу. У нас на першому курсі академії. Не тільки цьому, але ми говоримо про це. І хочу вас зауважити, що тепер, порівняно з техніками п'ятнадцятирічної давнини, наші техніки стали не новіші, ефективніші. І з думками можна справитися просто за кілька тижнів. Працюючи, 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 двадцять чотири на сім. І ви побачите, диво, о, не лишилося антимолитви, адже думка – це ваша молитва. Бо молитесь ви скільки? П'ять хвилин, п'ять годин. Все інше ж ви думаєте. І ваш потік думок створює антимолитву. Ви в церкву йдете молитися, або до Бога йдете молитися, і думаєте про борщ, а не про молитву. А коли ви свідомо займаєтесь потоком своїх думок, ви створюєте молитву двадцять чотири на сім, позитивну, ту, яку би ви хотіли втілити в життя. Отже, і для більш детально, звісно, є вишенька на торті буде на першому курсі, на першому курсі Академії майстра Овена Стефана. Ми там з радістю вам, з вами всім цим поділимось і допоможемо вам опанувати. Або на безпеку, йдіть на семінар на безпекові кордони, і ви собі теж отримаєте стабільний притомний результат.
Отже, друзі, з думками не тільки можна, а й треба працювати. І цьому ми навчаємо з першого ступеню академії. Отже, я вважаю питання надзвичайно важливим, надзвичайно е, на часі для кожної людини. І є у нас люди, була у нас дівчинка, яка просто під час налаштування, прийняття програми вичистила свій потік думок назавжди. Це прекрасно, чудово, надзвичайно. Отже, друзі, обіймаю вас і гарного вам вечора. І налаштовуйте свій потік думок. Я бажаю вам щастя.